Гарний настрій, приємна компанія та смачна їжа. Щоправда, після наведення ладу в зоні відпочинку. До екотолоки учасники беруться з жартами та усмішками.
Честно, шашлыки, сказали, есть будем.
Тобто те, що буде потім шашлик, можна і попрацювати.
Конечно.
На острові Хортиця на толоку вийшли ветерани війни Росії проти України, працівники запорізьких підприємств Метінвесту. Ветеранка війни, працівниця Запоріжсталі Юлія Прус каже, прийшла сюди у гарному настрої.
Це класно знаходитися з однодумцями. Тут всі ветерани, це гарно провести час з сім'єю. Також для дітей це дуже корисно. Це є такий зв'язок з сім'єю, це провести час зі своїми побратимами. Коли ти тут всіх вже знаєш, тобі проще. Я вважаю, що потрібно почаще робити такі заходи.
У чудовому настрої на прибиранні Хортиці і працівник УЗТ «Запоріжсталі» Олександр Єрмаков. Ветеран каже, подібні заходи, організовані «Запоріжсталлю», на часі. Це спільне дозвілля, реінтеграція до цивільного життя, спілкування у невимушеній атмосфері, що вкрай важливо для тих, хто пройшов через пекло війни.
Це спілкування в першу чергу. Это помогает друг друга лучше понять, объясниться. Да, це зближає, то есть це потрібно. Я два рази уходив, два рази повертався, я ушел, я в АТО отслужил 2 года, 2 года полномасштабки отслужил. Ну, вернувся, вернувся. Це моя держава, тут моя дружина, мої діти.
Всього до весняної толоки на острові Хортиця долучились 30 ветеранів запорізьких підприємств Метінвесту та членів їхніх родин. Така зустріч – один з чисельних заходів корпоративної програми компанії «Шлях героя», яка дозволяє ветеранам реінтегруватись до мирного життя. До роботи на запорізькі підприємства Метінвесту після служби прийшли понад 300 ветеранів війни. Коштом компанії вони отримують поглиблений медичний огляд, психологічну допомогу, розширену медичну страховку, лікування та протезування, безкоштовне навчання в університеті Метінвест Політехніка тощо.